Стосовно відновлення, відбудови руйнувань з вами поговорити. І стосовно такої ініціативи, як «Добробат». Чи працює вона ще досі? І які в неї успіхи, і де ці успіхи найбільші?
Я більше того скажу, я сюди приїхав безпосередньо з одного із об'єктів. Ми зараз проводять більше 20 волонтерів, працюють в Козаровичах, це Київська область. І я більше того скажу, ми працюємо в постійній основі з 8 квітня 2022 року. Працюємо в 7 областях. По стану на сьогодні у нас вже більше 43 тисяч волонтерів заявок. І ми, звичайно, продовжуємо працювати. Основна наша задача – це допомога людям в відбудові, відновленні їхнього житла. Наші волонтери дуже багато в цьому плані допомагають, як з розбором завалів, так і там з перекриттям покрівель, з встановленням вікон та багато іншого. Тому, звичайно, працюємо.
А як ви, ну, умовно кажучи, обираєте об'єкти? Чи ви отримуєте заявки, чи ви самі вирішуєте, де і кому допомагати?
Є по-різному. Насправді, по великому рахунку, є таких декілька основних моментів. Перший момент, звичайно, можна написати мені, наприклад, там, на одну із соціальних мереж, там, не знаю, в Інстаграм мені дуже часто пишуть, або люди, які там передавали контакти, чи можете допомогти і так далі. Це перше. Друге, можна залишити в нас заявку навіть на сайті для тих людей, для хто постраждав, щоб отримати таку допомогу. І третій, через органи вашої місцевої адміністрації, ну, наприклад, тому що ми з багатьма працюємо, і вони потім нас вже особисто просять. Тому що ми повинні розуміти, що ми працюємо дуже багато в парі саме з місцевими військово-цивільними адміністраціями, тому що вони дуже часто надають саме будівельні матеріали. То ми забезпечуємо, умовно, золотими руками ці об'єкти, а вони вже забезпечать будівельні матеріали. До нас дуже часто звертається якийсь мер, наприклад, каже, у мене є шифер, треба там перекрити ось таку-то, там, наприклад, п'ятиповерхівку, а ми вже забезпечуємо організацію все інше.
А стосовно армії відновлення, чи можете ви якось разом співпрацювати, чи працює вже така структура офіційно, і чи актуальна для неї така ініціатива?
Я чув про армію відновлення, я намагався, якщо можна так сказати, зараз не кажу це як уже закінчений такий факт, а поки що про ці процеси якось вийти, зв'язатися з ними для того, щоб попробувати, можливо, знову ж таки, кооперацію. Я думаю, що може бути умовний ефект він, тому що, знову ж таки, у нас однозначно є люди, і люди, які працюють, які допомагають. Вона ж тут, це ж не про якісь, не знаю, там, дивіденди, да? Це про єдину ціль, а ціль – це допомога людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Тому, знову ж таки, по стану на сьогодні не знаю, що там, не знаю, чи вони вже запустились, чи вони працюють, але я з радістю би з ними зустрівся і поспілкувався, тому що, ще раз кажу, всі працюємо на одну ціль.
А де допомога волонтерів-відновлювальників потрібна найбільше, враховуючи те, як зараз змагаються Збройні Сили України, як відвоюють?
Я думаю, що звичайно, зараз найбільше роботи проходить, наприклад, там, умовно, в Київській області. Чому? Тому що тут, як мінімум, плюс-мінус уже там набагато спокійніше, да? Але масштаби все ж таки руйнувань, особливо на півночі нашої області, були надзвичайно великими. Якщо ми говоримо, наприклад, про там Донецьку область, які там деякі міста просто, ну вибачте, під ноль зруйновані. Ну, звичайно, ми там поки що не можемо працювати, тому що немає туди доступу, йдуть бойові дії.
Ну, в силу об'єктивних обставин, так.
Луганська область практично вся окупована, та сама історія. В Херсоні важко зараз працювати. Херсон, він, можна сказати, практично не зруйнований через те, що він був окупований в перші дні, і ми деокуповували його, звичайно, уже ми ж не як русські йдемо там вогняним валом і так далі. Але в області є дійсно села, які там дуже часто зруйновані, але знову ж таки дуже близько до обстрілів. Тому де це можливо, ми, звичайно, працювали, працюємо, будемо продовжувати це робити.
А стосовно Херсонської, Харківської, Чернігівської областей, наскільки я знаю, в Чернігівській області ще одразу після звільнення там дуже багато волонтерів працювало. Чомусь так їм полюбилося, не знаю.
Це не полюбилося. Ми взяли там практично ціле село під відновлення, там ОТГ навіть. Є таке село Ягідне, де ми з волонтерами з червня місяця, вони там прям проживали, тобто ми організовували там проживання, харчування, все решту. Кожного дня більше 50 волонтерів працювали на цих об'єктах. Ми перекрили 22 багатоквартирні будинки. Якщо там була б можливість показати фото до, фото після, всі би зрозуміли. Тобто всі абсолютно повністю з нуля покрівлі, абсолютно всі вікна, тому що жодного цілілого вікна не було, абсолютно всі вхідні двері та багато чого іншого зробили наші волонтери. А також, окрім цього, ще 176 приватних будинків. Десь просто вікна, десь там шифер, десь ще щось, тобто тут, де ми безпосередньо брали участь. Тому насправді це була дійсно колосально велика робота, яку була пророблена, знову ж таки, якщо можна так сказати, абсолютно безкоштовно силами самих волонтерів. Я навіть не знаю, якщо чесно, чи є взагалі аналоги таких масштабів, чи були взагалі в світі. Тому що дійсно це абсолютно волонтерський рух, і саме ця наша єдність і небайдужість, вона дійсно дуже надихає, і те, що люди готові кожного дня, попри те, що вже у нас рік йде конфлікту, все одно вистачає бажаючих, які кожного дня готові допомагати людям, які постраждали.
Не можу не запитати, хто допомагає вам із матеріалами і як долучитися.
Долучитись можна, є сайт Добробат.in.ua, можна подати заявку, приєднатися до одного з батальйонів, куди йому буде цікавіше приєднатися, там, в першу чергу, по територіальній основі. А друга історія, багато хто допомагає. З однієї сторони, держава, в першу чергу, військово-цивільні адміністрації, ну, наприклад, там конкретних міст, наприклад, я не знаю, там працюємо в Ірпіні, там нам ВЦА надає, наприклад, там, я не знаю, там шифер, а ми вже перекриваємо будівлі. З іншої сторони, це багато приватного сектору. У нас є навіть такий на сайті каталог зруйнованих об'єктів, де той чи інший бізнес бере або просто люди, інфлюєнсери беруть об'єкти під своє крило, збирають кошти на нього, або дають ці кошти, якщо в них вони є. І ми потім відбудовуємо цей об'єкт і навіть пишемо, що цей об'єкт відбудовано з допомогою там компанії такої-то або там людини такої-то, і відбудовуємо такі об'єкти. Тому насправді і багато велика кількість міжнародних різних фондів і грантів, які нам допомагають, і знову ж таки допомагають саме будівельними матеріалами.
Фактично, дуже схожа ця історія з United 24, як вони відновлюють будинки в Ірпені, в Бучі. Там кожна людина, яка є амбасадором цієї організації, вона береться за відновлення конкретного об'єкту. До прикладу, Андрій Шевченко буде відновлювати, ну, відповідає за відновлення стадіону, Олександр Усик відповідає за відновлення будинку.
Тут і так, і ні. Я не то, що там, знаєте, хотів, не знаю, вихвалятись, ми були раніше, ніж був створений United 24.
Та-та.
Це перша історія. І тут саме у них більше така амбасадорська робота. Тобто у нас також є медіа-амбасадори, які нам допомагають, це інфлюєнсери, це відомі люди, які допомагають зі зборами і багато чого іншого. У нас є така історія, але ми, окрім ще цього, це все робимо ручками. Якщо ми збираємо на конкретний об'єкт, то ми його не відбудовуємо за кошти, а ми збираємо просто кошти на там вікна, на покрівлю, а потім самі це ще ручками робимо.
Я вам дякую. Це надзвичайно важливо робити такі речі.
Дякую.
Спасибі вам.